Слава Ісусу Христу! Сьогодні друга неділя Адвенту. Готуючи сьогоднішнє розважання, мені потрапила на очі цікава реклама. Як збудувати красиву огорожу, якою ви будете пишатись. Йшлося про будівництво, про будівельні матеріали. Для чого потрібна огорожа? Напевно, що для краси, для захисту, для комфорту. Але чому сьогодні ми обрали слово «огорожа»? Ми звикли ставити шопку в наших домівках, а в її середині ми готуємо гарні ясла для новонародженого Ісуса. Також багато людей люблять ходити, подивитися на шопку в храмах або на ті, які розташовані на вулицях, в містах, в селах. Центром шопки є ясла, в яких буде покладено фігуру дитяти Ісуса. Часто, якщо це дійство є на вулиці або в храмах, потребує маленької загорожі. Не для того, щоб воно було недоступне або щоб було неможливо побачити його, але для того, щоб підкреслити містерію. А маленька відстань потрібна для того, щоб випадково хтось не зміг зробити якусь шкоду шопці чи яслам. Огородіть ділами милосердя ясла, які є в вашому серці. Пильнуйте особливо в молитві, щоб жодний поганий вчинок, грішна думка чи байдужість не забруднили ясла, які є у вашому серці. Мій Ісусе, я хочу бачити Тебе, особливо в тих, хто мене потребує. Запаліть другу свічку Адвенту і помоліться «Радуйся, Марія» за всіх потребуючих та самотніх.